П'ять хвилин назад завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в США. План миру стопроцентно узгоджений. В січні війна в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії США надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО, хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися і більш таку інформацію, яку я тут не можу опублікувати, поклик вгорі профіля, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Там я скоріше все виставляю в нашій групі. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тому, друзі, це виглядає все досить серйозно. Тобто мир, ну щоб він не стався, я не знаю, що це має відбутися. Готуйтесь, друзі, нарешті, я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, все знаходиться в наших руках. Я в наступних відео розберу а, оці двадцять пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні, є пункти, де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури і різні... Коротше, ми про це все порозмовляємо, але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовлялись за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити і гарантії безпеки на довгий період, і гарний час для процвітання українців, і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. План миру узгоджений. Нарешті вони про це домовились. Можливо, ти взагалі дивишся це відео і думаєш, може, це мій сон при температурі сорок. Але я думаю, десь в січні, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, ми проснемося і не повіримо, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже всім дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись. І щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.